Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Росія обстрілює сьогодні українські міста керованими авіабомбами. Менше години тому запустили каби на Одещину. Це вперше від початку повномасштабної, кажуть в ОВА. До цього повітряні сили повідомляли про атаки ворожої авіації на Запоріжжя, Сумщину та Донеччину. До 8 зросла кількість постраждалих у Харкові, який атакувала російська авіація. Один чоловік у важкому стані в лікарні. 2 години тому окупанти запустили 5 кабів по індустріальному району міста. На місці одного з влучань пожежа площею 100 квадратних метрів. На автобазі побило більше 20 машин, пошкоджене і цивільне підприємство. Вибуховою хвилею зачепило дві багатоповерхівки, там вибиті вікна. Троє людей загинуло унаслідок масованого обстрілу Херсона. Ще щонайменше 21 людина поранена. Вранці окупанти вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню, попередньо градами. Наслідки атаки бачила наша Тетяна Савуля.
На сходовій клітині просто у піжамі стоїть херсонка Дар'я. Саме в її квартиру зранку прилетів ворожий снаряд. Вона спалахнула. Дар'я стала швидко шукати котів і пробиратися на вихід з оселі. В під'їзді, згадує, почалась паніка, а двері в сусідню квартиру заклинуло.
Я вже зрозуміла, що із сусідкою могло щось трапитися. Прийшла її донька в істериці. Я кажу: "Ламайте двері", вони виламали. Донька як вийшла, істерика страшна. Я зрозуміла, що вона там побачила.
Загиблу звали Світлана, її тіло виявив волонтер Андрій. Він саме їхав автівкою у справах, коли почався обстріл. Побачив пожежу в будинку і мерщій кинувся туди.
Я побачив, як горить поверх сьомий чи шостий. Я забрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думав, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, все. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Не стримує сліз донька загиблої пані Поліна. Каже, ще спали, коли пролунав перший вибух, а далі все як у тумані.
Мы побежали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
По житловим кварталам росіяни вдарили попередньо з градів. Наразі відомо вже про трьох загиблих та щонайменше 21 пораненого.
Отримали поранення різного ступеню важкості в будинках та біля будинків на мікрорайоні. Серед них 16-річний хлопець.
Також постраждали дві дівчинки 15 та 17 років. У обох контузії та мінно-вибухові травми. Молодша на момент атаки була в квартирі, старша на вулиці. Також один із снарядів розірвався поруч із зупинкою. Пошкоджено тролейбус та контактну мережу. Вибухи у місті не вщухають досі. Із Херсона Тетяна Савуля, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
На Житомирщині у місті Овруч чоловік підірвав вибухівку просто на залізничному пероні. Там саме тривала посадка пасажирів у потяг. За даними Нацполіції, коли прикордонники перевіряли документи, один з пасажирів, 23-річний житель Харкова, дістав саморобний вибуховий пристрій і той здетонував. Загинули четверо людей – підривник, дві пасажирки та прикордонниця. Ще 12 людей поранені. Усіх ушпиталено. На місці події працюють поліцейські. Куди поїхати людям після обстрілу, коли будинок розбило ракетою, або одразу після евакуації з лінії фронту, коли, бува, нема часу навіть взутися? У Запоріжжі працює центр «Без меж», де прихисток знайшли вже десятки потерпілих від російської навали. Яку допомогу тут можна отримати, питала Олена Каптюх.
Ольга Пивоварова показує нам кімнату, де зараз живе із чоловіком. Тут шафа, умивальник, два ліжка, одне з яких з підйомним механізмом, бо у Ольги хворі ноги.
Нас прийняли голих і босих.
У Запорізький транзитний центр подружжя привезли наприкінці вересня, коли російська ракета зруйнувала їхню дев'ятиповерхівку. Ось як виглядає квартира Пивоварових після атаки. Жити тут неможливо.
У нас ані дверей, ані вікон не було. Квартира потрощена, розбита.
Тож транзитний центр, який фінансують благодійники, став для подружжя тимчасовим прихистком, як і для багатьох інших, чиє житло зруйнували окупанти. Тут також живуть люди, які приїхали із зони бойових дій.
В Дніпропетровській області, а це Запорізька.
Пані Людмилу евакуювали з Покровська лише кілька днів тому.
Вони так швидко приїхали.
Рятувалися просто у домашніх капцях.
Взяла тільки таке передіватися, а пальта і обувачки тільки в тапочках. Ну, тоді тепліше було. Ну, якось з голови випало, розтірялася.
Проте прихопила найцінніше – фото із уже покійним чоловіком. Теплі речі і взуття обіцяють видати у центрі.
Мені подобається, і кушать дають хороше, вкусне, і обращаються хорошо. Що попросиш, безотказно.
Годують тут тричі на день.
Утром були сирнички, зараз був борщ. І буде відбивна.
На вечерю, Господарює на кухні пані Ірина.
Да.
Вона із Запоріжжя.
У мене був прильот, поэтому я как-то недалеко от них. Ну, единственное, что я дома.
Особлива увага маломобільним. Для них є спеціальні ліжка, крісла колісні та навіть ванни.
Ванна у нас така в городі одна, тому що вона викатується, дозволяє людину помити, відвести обратно на кровать для того, щоб вона. Так.
У центрі є й спеціальне авто для евакуації маломобільних.
Аптечка тут розміром із валізу.
Ми маємо можливість надавати першу домедичну. Маємо сертифікати. Я конкретно маю сертифікати від Американського інституту. І можу, це набір першої необхідності.
Жодна евакуація не проходить без ось такого важливого девайсу. Це називається детектор дронів, бо чоловіки, які вивозять людей, вони їздять по дійсно небезпечним місцям. У центрі допомагають відновити і втрачені після атаки документи, і подати заявку на компенсацію. І з пошуком іншого житла не кваплять нікого. Та як би не було комфортно, каже пані Ольга, хочеться додому. Біля центру чекає на чоловіка. І новини від нього. Він саме поїхав до розбитої квартири наводити лад. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський прибув до Великої Британії. У Лондоні президент України вже зустрівся з королем Чарльзом III у Віндзорському замку. Також заплановані переговори з прем'єром Кіром Стармером і участь у засіданні коаліції охочих. Очікується, що на зустрічі наші союзники обговорюватимуть посилення тиску на Росію і можливості надання Києву далекобійної зброї. На фронті найбільше російська армія атакує на Покровському напрямку. Там відбувається щонайменше третина від усіх боїв щодня. На Донеччині ворог також активно суне у напрямку Костянтинівки та Олександрівського. На Харківщині залишається найгарячішою Куп'янська ділянка. Там росіяни кидають на штурми по кілька піхотинців. Знищувати їх нашим військовим допомагають розвідники. Вони з дронів виявляють противника і передають інформацію на позиції.
Останнім часом сказати, там ворог міняє тактику, постійно цього немає. У них є постійна тактика штурми малими групами, прощупування наших позицій і рух до них масовістю їх пробувати захопити. Казати, що там конкретні скупчення, які планують щось нове, поки ми цього не помічаємо на нашому напрямку.
Навчаються навіть під час тривог. У гімназії села Шаровечка, що на Хмельниччині, запрацювало протирадіаційне укриття, де є вдосталь місця, аби не зупиняти навчання. До того юрбилися у невеличкому підвалі, що слугувало сховищем, і пропускали уроки. Про підземну освіту Вікторія Гетьман розкаже.
Спокійно збираємося, спускаємося в укриття.
Лунає повітряна тривога і урок української літератури у Шаровечківській гімназії восьмикласники продовжують в укритті.
Дістаємо підручники, зошити і працюємо далі. Яка ідея? Ідея.
Новозбудованим протирадіаційним укриттям у школі користуються лише тиждень. До цього учні майже 3 роки фактично не мали змоги навчатися повноцінно.
Ми спускалися в мале укриття, ну і там не було де вчитися, там не було так набагато достатньо місця, як зараз тут.
Від початку війни ми мали такі проблеми. Ви ж розумієте, що дистанційне навчання – це втрата якості, це контакт відсутній з дітьми, з педагогами, тому що безпека понад усе.
Укриття почали будувати рік тому. Тепер тут можуть перебувати одночасно до 300 людей. Усі учні та вчителі. Це дозволяє не переривати навчальний процес навіть під час тривог.
Якщо ми їм даємо онлайн якісь лабораторні, їм стає нецікаво. Якщо ж вони роблять експеримент своїми руками, навіть невеличкий, це завжди в плюс.
Я можу бачити своїх друзів, ну, власними очима, не через екрани. Ну і сумно деколи, що так потрібно спускатися.
Сховище розраховано на два виходи, один з них через підйомник.
От заблокувався, що двері не відкриваються. Все, типу, ніхто не зайде. І поїхав до гори.
В укритті облаштували навчальні кабінети, ліжка, гардеробні та кухню.
В разі чого діти перебувають 2 доби, забезпечуються безперебійним джерелом резервного живлення, підводиться вода, комунікації, санмережі.
Серед шкіл та садочків міста це сьоме збудоване з нуля укриття з початку повномасштабної війни. На черзі ще два навчальних заклади, де наразі немає власних повноцінних сховищ. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вчиняв сексуальне насильство над дітьми. У Борисполі прокурори скерували до суду справу 22-річного колишнього педагога одного з місцевих ліцеїв. За даними слідства, жертвами чоловіка стали троє дітей 12 років. Він усе знімав на відео та робив фото. Про злочин стало відомо, коли один з них розповів матері про пережите. Чоловік під вартою, йому загрожує довічне.